Привіт, друзі! Ви пам'ятаєте, я вам розповідала на одному із етерів таку чудову, яку, ну, таку чудову, я не знаю, як вона правильно називається, практику чи що. Вона ще вона така, як в шутку, але насправді вона дуже працює. Це коли я вам казала, що були гроші, треба потримати котика чи собачку за лапку і сказати там по імені, як звути тваринку, тримаю, значить, кот там котика там за лапку, буду, завтра будуть бабки. І так три рази. Так от, пише мені, дуже багато людей мені відписалися, написали, що дійсно працює, клас, як це воно працює. Але я вартий уваги один коментар моєї підписниці, я не буду його цитувати дословно, от, бо це все-таки таємниця, але так вийшло, що в неї нема ні котика, ні собачки. Вона каже, я ходила, ходила, думаю, боже, ну кого ж потримати за лапку? Тут, каже, дивлюсь, спить мій чоловік. Я прийшла його, каже, і тихенько, щоб він не чув, за ногу держу його за палець і кажу, держу чоловіка за лапку, завтра будуть бабки. Каже, три рази так сказала, і ви не повірите, бо, каже, на роботі пообіцяли виплати в нечергову премію. Тому, друзі, хто в це вірить і в кого це дійсно, як то кажуть, ви задобрили ту тваринку, чия це лапка, то тоді воно працює. Ось так, беріть за увагу.